Сьогодні у відео ми поговоримо про нову пряжу, цікаву і оригінальну, про готову роботу, а також відкрию з вами разом адвент календар та трішки поміркую про нові проекти.
Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Сьогодні у мене середа і я приступаю до запису свого в'язального влогу. Ну, ось так у мене вийшло. Чесно кажучи, чому я до вас вийшла зараз обличчям в кадрі? Тому що тільки що для вас записала найкорисніше, я, мені здається, відео. Багато хто з вас питав, яку пряжу обрати на светр, і я вирішила для вас записати такий відеоурок. Тому, якщо вам цікаво, ви його ще не бачили або пропустили, обов'язково переходьте, дивіться, посилання залишу в інфобоксі на це відео, воно там вже є однозначно. Так, зараз хочу, щоб ви подивилися відкриття адвент-календаря в понеділок. Я це зробила, хоч і сил було взагалі мало. Сьогодні середа, сьогодні ми з вами відкриємо два адвент-календарики, тому що вчора, ну, я не змогла. Ми вчора з Ігорем пропустили час свого терміну. Я була неуважна і забула про цей термін, але коли вже згадала, пройшло десь хвилин тридцять, тридцять хвилин пройшло. Ми пройшли десь близько часу витраченого було, да. В результаті на термін ми попали через три години, тобто три години чекання. Нас прийняли, але три години ми чекали. Потім поки сама процедура, ось так. Да. Тому коли я вже прийшла ввечері додому, я вже нічого не хотіла. Кажу, як є. Але в'язала, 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 і я вам зараз все покажу. Тому дивимося понеділок, повертаємося, я відкрию два нових календарики і покажу, на якому етапі мій светрик.
Ну що, друзі, я повернулася з занять. Сьогодні в мене понеділок, і я починаю розпаковочку адвент-календаря далі. Тобто продовжую, якщо бути точною. І на сьогодні шістнадцяте грудня. Зараз ми достанемо новенький календарик. Так, оце шістнадцяте. Знімаю, як я вже казала, з руки. О, оце й торохтіло. Хто дивився попереднє відео, той пам'ятає, я казала, тут щось торохтить. Щось цікаве, щось торохтить. Відкриємо і глянемо разом. Зараз я відкриваю цифру. Не знаю, що тут. О! Точно, мені треба мою ялинку буде прикрашати. Ось дивіться, яка красуня. І я думаю, я її, знаєте, куди? Ось тут поцеплю, ось так. І вона в мене буде висіти тут.
Але треба придумати, як зафіксувати, щоб це виглядало чарівно. Погодьтесь. А вже завтра підключуся, розповім, як у мене просування по в'язанню. До речі, мені здається, я вчора не погано попрацювала. І відкрию новий конвертик з чарівними ідеями. Бо цей адвент календар мене дуже-дуже надихає.
Ну що ж, я тут підглядувала, поки ви дивилися. сімнадцяте число у нас було вчора, сьогодні вісімнадцяте, тут щось рівненьке. Давайте відкриємо, що на сімнадцятого. Я обов'язково в інстаграмі виложу і за сімнадцяте, і за вісімнадцяте, але я не знаю. О! Який він миленький. Дивіться, яка чудова вишивка. Набір для вишивки хрестиком. Тут можна дуже швиденько повишивати, і якщо дуже засумував за хрестиками, то це дуже актуально. Навіть є в наборі гарна, якісна голочка. Якщо вам добре видно, ви подивіться, я бачу, що тут вушко дуже гарне, таке клас. Мені подобається. І де вона? Ми ще сьогоднішній треба відкрити. А його ще треба знайти. Це неправильно. Тут вже не так і багато залиш. О, вісімнадцяте. Ой. Зараз почекайте, у мене падав мікрофон постійно. вісімнадцяте. Тут щось м'якеньке. Тут, мабуть, також. Момент такий. Як це мило! Так це чохол. Це чохол. Сюди можна ножнички покласти. Гляньте, який він класний. Боже, який він класний. Він мені подобається. Ларису. У мене стільки гномиків тепер. Я свого гномика не дов'язала, але дивіться, скільки у мене гномиків. Один, два, три. Три гномики. Супер. Це просто клас. Оце відкриття календарю мене надихає. Мені дає можливість трішки хоч відволіктись від питань сьогодення. А я повертаюсь до светра, бо працювала тільки над ним і, чесно вам скажу, взагалі мало оці дні, якісь насичені, я все чекаю вже канікул. У мене якраз там не термінні, нічого не буде. Ось, ну тобто ви пам'ятаєте, що один рукав у мене вже готовий, низ ми трішки не завершили, і ось тут, якщо я не помиляюсь, тут уже відв'язано вісімдесят рядів, більше вісімдесяти. Рахівник рядів використовувала Ларисочкин, він такий актуальний мені зараз.
вісімдесят рядів, і я вісімдесят два навіть, не пам'ятаю точно. Мені треба сто двадцять п'ять, потім закрити резиночку. Я дуже-дуже буду намагатися завершити светрик сьогодні, тому що до двадцятого грудня у нас термін, термін здачі, да, завершення, і мені потрібно ще в ньому сфотографуватись. Виріб уже майже-майже готовий, він ідеальний, і я дуже в захваті від цього виробу. А я пішла творити, і до наступних зустрічей!
Таку красу я собі купила в Теді, зробила собі подаруночок після хвороби, після застуди такої легкої. Ось така вона у мене краса-красунечка. Дивіться, тут сім моточків, за все це вийшло дев'ять євро вісімдесят центів. Це магазин Теді. Пряжа мені дуже за-, мене зацікавила. Вчора була скидка тридцятивідсоткова, тому я і вирішила купувати, бо один моточок вартує два євро. Це пряжа має назву Summer Basics, тобто літній базовий в перекладі. Моточку сімдесят грамів і сто вісімдесят метрів. Склад в пряжі дуже класний, як на мене, тому і прийняла рішення, що треба її купити. п'ятдесят відсотків поліакрилу і п'ятдесят відсотків бавовни. Тобто дуже гарний склад. Метраж, звичайно, трішки більший, але мені здається, на весняний светрик такий з коротеньким рукавчиком буде те, що треба. Також зазирнув ще в один магазин. На знижці я купила ось цю пряжу Merino Mix від Schachenmayr. стограмовий моточок по ціні два дев'яносто дев'ять. У мене колір два нулі сто тридцять. Рекомендують спиці три чотири. Ні, спиці три шість рекомендується, а гачок три чотири. Я буду в'язати трієчкою, тому що планую з цієї пряжі в'язати шкарпетулі. Склад п'ятдесят п'ять відсотків мериносу і сорок п'ять відсотків поліакрилу. двісті п'ятдесят метрів сто грамах. Маю надію на коротенькі шкарпетулі, але мені вистачить. Я вже зробила опитування в інстаграмі, з якого малюнку в'язати шкарпеточки. І, до речі, такі шкарпеточки ми можемо зв'язати разом з вами. Ну що, друзі, настав час підвести підсумки і показати вам готову роботу. Готова робота – це ось такий неймовірний светрик. Він готовий. Треба ще зробити фото на собі, звичайно, попрати. І є час до завтра показати готову роботу. Чесно вам скажу, я дуже задоволена результатами. Я не очікувала, що так вийде чарівно.
Звичайно, були різноманітні коментарі. Всім сподобалась моя кругла кокеточка, але були дами, які мені казали, що потрібно в'язати більшого розміру. Вибачте, будь ласка, але в цьому питанні я ні в кого не питала поради, бо я в'язала особисто для себе светр. Тому тепер зараз в мене в планах розпочати нові роботи, нові процесики. Я хочу, звичайно, почати з шкарпеточок, які я вам перед цим показала пряжу, яку я купила в магазині, і з неї розпочати в'язання шкарпеток. А також я хочу розпочати новий виріб круглою кокеткою. Це буде не жакард, але мені потрібні будуть ваша порада, бо я не знаю. Я хочу в опитуванні виставлю, яку кокетку обрати. І, можливо, в цьому році я ще і розпочну круглу кокетку. Буду всім вдячна, тобто день-два я даю на голосування, а вже потім оберу. Також опиту... Також опитування залишу в спільноті та в інстаграмі. Бо я ще ніяк не можу визначитись, яку ж все ж таки пряжу першу взяти в роботу. Або цю бобіночку взяти першу в роботу і з нею працювати, бо тут неймовірно чарівна кольорова гама. Або ж все ж таки взятись за нову покупочку пряжі і з нею почати працювати. Поки що схиляюсь до білого кольору, зараз поясню чому. Тому що якщо мені семи моточків не вистачить, в магазині, який коло мого дому, я забрала всі сім моточків, що були, то я можу сходити ще в один магазин, який далі від мене, але там більший асортимент і вибір, і я можу докупити ще один, там два моточки, в залежності від того, скільки мені буде потрібно. Ось тому я ще поки розмірковую, над яким процесом почати працювати, бо я хотіла над цим починати бобіночкою працювати, але в зв'язку з тим, що потім не буде де докупити, я думаю, може все-таки взяти цю в роботу. А тепер пропоную перейти до мого адвент-календаря і разом відкрити всі дні, які я пропустила, тому що так сталося. Веселі гноми тут. Сьогодні в нас на календарі двадцять друге грудня, тому нам потрібно відкрити майже всі календарі. Так, маємо двадцять друге грудня, маємо, що ми тут, двадцять перше, далі дев'ятнадцяте, тобто і двадцяте я не відкривала. Ось. Зараз відкрию аж чотири пакуночки і всі-всі вам покажу. Всі ці чотири пакуночки, тому що не вдалося. Давайте будемо відкривати по порядочку. Так, за дев'ятнадцяте грудня у нас тут щось м'якеньке, але ще щось є до нього додане. Давайте розпакуємо. Ух ти!
Цікавий конвертик якийсь. Я не знаю, для яких цілей він використовується. Треба буде подивитися. І ось такі зажимчики. Можливо, це блокатор якийсь такий цікавий для е, цих, скажіть мені, будь ласка, для... Як камера бреше? Вибачте, будь ласка, камера бреше набагато яскравіші грушки, аніж передає моя камера зараз. І ось такі класні чарівні зажими. Мені дуже подобається це все. Це був день дев'ятнадцятий. Треба подивитися, можливо, це блокатор. Я не знаю, для чого, яких цілей. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте. Ларисочка, якщо ти мене дивишся, напиши, будь ласка, для яких це цілей. Так, двадцяте грудня. Тут щось не знаю, не можу придумати. Давайте ми будемо. Це теж гномик. Ух ти, скільки в мене гномиків. Це, мабуть, для якась форма силіконова. Зараз глянемо, що тут ще. Тут ще щось є. Ух ти. Це для печива. А це, мабуть, також для печива? Не знаю. Напишіть, будь ласка, це, мабуть, для печива. І це ось для печива. Я пам'ятаю такі виробки. Клас. Чарівні моментики. Дякую, Ларисочці, за цю красу. Так. І йдемо далі. Вау! Дівчатка, я відкрию зараз. Так. Так, двадцять перше грудня. Йдемо далі. Давайте по черзі. Так, це чайок якийсь. Колоніст. Green Tea and Black Tea. Вау! Український чайочок. Я буду пити. Склад суміш чорного та зеленого чаю стандарт. Дрібні шматочки полуниці, натуральний ароматизатор, троянд та жасмину. Клас, цікаво. Ще один гномик нашивочка. Клас, чарівний. Треба ароматного чайку заварити. А це, мабуть, коричка для чайку. Давайте я зараз відкрию це передбачення на сьогодні моє. А, то, мабуть, не коричка, то, мабуть, передбачення. Давайте глянемо. Печиво до чайку. Як... Боже, яке воно маленьке, ви подивіться. Це, мабуть, тут якесь передбачення. Давайте глянемо. Дивіться, який милий пряничок до чаю. Я й не хочу чаю з нього пити, він мені дуже подобається. Дівчатка, це краса неймовірна. І я відкрила за кадром Передбачення, і дуже воно класне. Поки ми відкладаємо життя, воно проходить. Так що пам'ятайте, ми живемо одне життя і потрібно жити його зараз, не зважаючи ні на що. Я розумію всіх, тому що зараз дуже важко, дуже складно кожній людині, але ніколи не треба забувати, що ми живемо одне своє життя. І хай воно буде найкращим для нас з вами. Йдемо до сьогоднішнього передбачення. І сьогоднішнє наше передбачення. Зараз я відкрию, бо вже тут відірвало. Залишилось два дні. Два дні я обов'язково в наступних буду відкривати. Я вже буду вдома, хоч у мене й гості заплановані. Так, що тут? Все витягла. Давай подивимось. Це я знаю. Я знаю, що це. Це в шоп крапка ком. Цей магазин мені відомий. І мої спиці шкарпеткові я купувала саме в цьому магазинчику. Догляд за в'язаними виробами. Це в шоп крапка ком. О, ще й українською. Чарівно. Догляд за в'язаними виробами. І пряжа для... Чи, господи, пряжа. Порошочок для прання. Делікатний виробів. Клас. Це я дуже вдячна. Ось така краса у мене. Дякую всім, що ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші гарні, теплі слова. Я дуже всім-всім вам вдячна, що ви зі мною і мене підтримуєте, пишете свої коментарі. В'язальних гномів додають. Ось така краса. І всім до наступних зустрічей. Буду чекати ваші відповіді на ідеї, бо мені дуже це важливо. До наступних зустрічей у наступних відео.